Вітаємо вас! Перший тиждень другої половини літа практично завершився. Яким він був на Полтавщині, розповімо у 1035-му випуску інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Їхати треба, але за скільки? Проекти щодо підвищення ціни проїзду у громадському транспорті. Вивчення тонкощів, урожайний ячмінь, дружній колектив, офіційна робота, індивідуальні полотна, специфічні улюбленці, комплекс для гальмування, припинення порушень, самотужки проти укусу. Все це у рубриці «Думки з приводу». Витрачання грошей заради економії. Горішні Плавні перетворюють на енергоощадне місто. Найпомітніші події тижня на Полтавщині. Про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про недешевий транспорт.
З 14 по 16 липня українські льотчики виступили на міжнародному авіаційному показі The Royal International Air Tattoo 2017 у Великій Британії. Військовий льотчик з Миргорода, полковник Олександр Оксанченко, на авіашоу показав найвищу майстерність. Авіатор виконав фігури вищого пілотажу на літаку Су-27. У Великій Британії високо оцінили виступ українських пілотів. Цього року льотчики збільшили кількість фігур вищого пілотажу і додали нові елементи в комплекс, який виконують на малих і гранично малих висотах. Унікальний артефакт, якому близько 4000 років, знайшли на Полтавщині. Це кам'яна стела з поховання часів неоліту. Її випадково виявили поблизу Бутенок Кобеляцького району під час дорожніх робіт. Фахівці Полтавського краєзнавчого музею дослідили і переконалися, перед ними артефакт доби неоліту. Про це свідчать висічені на брилі знаки, характерні для культових споруд нової кам'яної доби. Це три сліди стопи бога Вішну та палиця Брахмана, які з часом стали малопомітними. Три з чотирьох медалей України на чемпіонаті Європи у болгарському Пловдиві вибороли полтавські веслувальники. Там протягом 3 днів за першість змагалися спортсмени з 20 країн. Дует бронзових призерів Олімпіади в Ріо Міщук-Янчук підтвердив своє знання в Європі в дисципліні каное двійка 500 метрів. Бронзу також здобула полтавка Марія Кічасова. А в останній день змагань дівчина з напарницею на дистанції байдарки 200 метрів стала ще й чемпіонкою. Крім того, у чемпіонаті з пара-каное, який проводили паралельно, кременчужанин Сергій Ємельянов, як і на Паралімпіаді в Ріо, здобув золото.
18 липня швейний цех відкрили у селі Світлогірське Кобеляцького району. Офіційною роботою місцевих швачок забезпечила полтавська фірма «Ворскла». На обладнання цеху витратили близько 600 тисяч гривень. На ньому, залежно від складності моделів, в день швачки виготовляють від 18 до 100 одиниць продукції. 19 липня у Полтаві реставрували графіті меморіал Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Меморіал на вулиці Сковороди відкрили 3 роки тому. На стіні зображено серед іншого пам'ятну дошку зі щитом майданівця. Художник експозиції Дмитро Білокінь протягом місяця працював над втіленням ідеї в життя. За 3 роки через плюндрування вандалами малюнок переробляли близько 10 разів. Цього разу кошти на реставрацію надали меценати. У Полтаві планують боротися з амброзією по-новому. 20 липня в обласному центрі випробували новий засіб для знешкодження цього карантинного бур'яну. Препарат починає діяти миттєво. Оприскана амброзія в'яне на очах. Повна загибель рослин настає за 2 тижні. Більше амброзія не ростиме, говорять працівники комунальної служби. У Полтаві новий засіб випробують вперше, хоча у Горішніх Плавнях використовують його вже протягом 2 років. Застосовують його і в Харківській та Запорізькій областях. 20 липня у Полтаві медійники провели акцію до річниці вбивства Павла Шеремета. Місцеві журналісти вшанували пам'ять загиблого колеги хвилиною мовчання, а також пройшлися центральною вулицею міста з плакатами і фотографіями. Нагадаємо, відомий журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року унаслідок вибуху автомобіля у центрі Києва. Слідство досі не встановило ні замовників вбивства, ні виконавців.
Поїздка у полтавських автобусах здорожчає до 5 гривень, поповзуть угору і ціни на електричний транспорт. Це, якщо перетвориться на реальність, проект виконавчого комітету Полтавської міської ради щодо встановлення тарифів на перевезення пасажирів тролейбусом та автобусом. З точки зору влади, це прогнозований розвиток подій. Все дорожчає. Мешканці міста у будь-якому випадку не в захваті. Це схоже на ситуацію в столиці, але київський громадський транспорт таки вже подорожчав на гривню тиждень тому. Отже, чи є надія уникнути подібного в нашому обласному центрі? Про це у наступному сюжеті.
На зупинці мама Надія зі своїми дітьми Дмитром та Серафімою. Вони чекають на...
Тролейбус.
Тролейбусом Надія їздить по кілька разів на день, відвозить дітей в школу або ж гуртки. У них є учнівські квитки. Економія, каже, хоча й невелика, але є.
Дешевше.
А от для пана Віктора 4 гривні за квиток в автобусі не гроші.
Потому что мне вот удобно так.
Проїзд в електричному транспорті коштує в половину дешевше.
2 гривні.
Але для декого й така ціна зависока, говорить кондуктор Надія.
Не хочуть платити, економлять деньги.
Допоки одні люди економлять, виконавчий комітет Полтавської міської ради розробив проект рішення, в якому підняв тарифи на проїзд у громадському транспорті. Проїзд у тролейбусі коштуватиме замість 2 – 3 гривні, автобусом з 4 піднімуть до 5. За таким тарифом вже їздять жителі Кременчука та Горішніх Плавнів. У Лубнах, Миргороді та Гадячі його підняли з 3 до 4 гривень ще весною. Полтавка Надія проїзд у міському транспорті оплачує добросовісно, проте сервісом незадоволена.
Зараз повисять ціни. За що? В драному. Я колись перецепилась, обувь порвала.
Підвищення вартості проїзду депутат Полтавської міської ради Дмитро Сенчакович вважає економічно необґрунтованим. Її, говорить, мали б визначати за формулою. Тариф дорівнює собівартості перевезень плюс планований прибуток і поділений на кількість перевезених пасажирів. Остання цифра формули під питанням.
Звісно, дані перевізника будуть занищеними для того, щоб тариф був вищий. Тому об'єктивний тариф в місті Полтава, про нього говорити зараз зарано. Тому що пасажиропоток ніколи не прораховувався або прораховувався дуже давно. А дані перевізники, ви всі їздите в маршрутках, ви бачите, як багато вам видають квитків.
Точніше визначати пасажиропотік, на думку Дмитра, дозволить електронний квиток.
Система буде під'єднана до GPS, і диспетчерська служба може слідкувати за слідуванням, за розкладом автобусів. Тобто, на якій зупинці, в який час повинен бути автобус і в який час проданий там електронний квиток. Третя перевага – це незахищені верстви населення, пенсіонери, атошники, школярі. Тобто їм в автоматичному режимі буде нараховуватися через соцстрах на їхній електронний квиток певна кількість перевезень, які 100% вони можуть користуватися, не потрібно ні пільгові місця, не потрібно нічого.
Треба не піднімати тариф, а реформувати транспортну галузь, говорить громадський діяч Сергій Чередніченко. Зменшити кількість машин, поліпшити якість перевезення.
Навіть 5 гривнів для Полтави – це завелика вартість. Якщо ми зараз із 484 одиниць транспорту принаймні заберемо 60, ну я вибачаюсь, оцих пеньків, оцих автобусів, яких відпадають колеса, які в страшному стані технічному, то вже навіть по 4 гривні буде, я вам повірте мені, нормальна економіка. Оця прив'язка до того, що піднялася електроенергія, ну вона смішна. Чому? Тому що, ну, яке відношення має електроенергія до газелів, рут, автомобілів, ну, автобусів, які перевозять пасажирів. Це так само, як нам, пам'ятаєте, казали, що підвищилася солярка, да? Хоча 90% транспорту на газу. От приблизно це влада просто знаходить такі, знаєте, такі недолугі аргументи і каже, що от треба підвищувати вартість.
У полтавського перевізника Сергія своя арифметика. Автобусний парк у місті, каже, застарілий. Нове авто коштує близько 800 тисяч гривень. І через кілька років при тарифі у 4 гривні водій не компенсує витрати на автозапчастини та паливо. Їздитиме в нуль.
Скат, такий як в мене ззаді, стоїть 1200 гривень, а такий як спереді мене 1800. Ну його на рік не вистачає, я вам скажу. Постоянно перед зимою треба міняти, щоб це безпечність твоя і пасажирів. От. Качество запчастин дуже погане. Ціна їх висока, а
Власник іншого автобуса Олег розповідає, підвищення тарифу на деякі маршрути зменшить пасажиропотік.
У людей то зарплата зараз не піднімається, і можна було б поки що, мабуть, би і не спішити.
Підстави для підвищення вартості проїзду є, вважає головний антимонопольщик Полтавщини Володимир Оніщенко. Та спершу треба профінансувати тролейбусний парк «Полтава Електроавтотрансу».
За рахунок придбання великогабаритних автобусів, які повинні створити серйозну конкуренцію на цьому ринку і, безумовно, знизити вартість проїзду. Тим більше, що міська влада в цій частині може компенсувати частину вартості проїзду для суб'єкта господарювання.
Залишити нинішні тарифи без змін хотіла б і полтавка Надія з дітьми. Альтернативи електричному транспорту жінка поки не має. Нагадаємо, останнє здорожчання вартості проїзду у Полтаві відбулося 2 роки тому. Ольга Бацула, Павло Лопатюк для телетижневика.
Найпомітніші думки, що звучали протягом тижня на Полтавщині після огляду Марини Проскурняк про тепло, якого нині начебто вистачає.
Старовинні предмети побуту, етнічний одяг та давні вироби мистецтва. Вивчати, зберігати культурні пам'ятки Полтавщини та знайомити з ними охочих – це робота працівниці музею Марії Пісцової. Понад 14 років жінка працює в етнографічному відділі.
Ця робота дає можливості вивчення всіх оцих тонкощів і нашої культури, і побуту, і світогляду. Старожили, які нам розповідають своє дуже важке життя, навчають тим, що вони долали труднощі в свій час.
Полтавщина жнивує на озимий і ярий ячмінь урожайність вища, ніж минулого року, близько 40 центнерів з гектара. Найвищі показники урожайності пшениці у Машівському районі – 52 центнери з гектара, у Кременчуцькому – 29. Це пшениця переважно продовольча.
Середня урожайність 37,4, це на 4 центнера менше, ніж в минулому році. Ну, зрозуміло, пов'язано з природніми умовами. Пшениці намолочено у нас вже 88 тисяч тонн. Можна сказати, що цей год урожайний, як кажуть, ячмінний год, тому що і озимий ячмінь, і ярий ячмінь йдуть з урожайністю вище, ніж в минулому році.
Театр танцю «Гармонія» створили у вересні 2009-го. У колективі 5 вікових груп, більше сотні дітей, а охочих стати частиною хореографічної родини з кожним роком іще більше. За 7 років поставили понад 70 номерів. Це і сюжетно-розважальні шоу, тематичні флешмоби, і масштабні театралізації. Керівник гурту ділиться секретами успіху.
Для успіху треба, щоб був дружній колектив, дружній батьківський колектив, дружній дитячий колектив. Ну і, звичайно, відношення керівника до дітей. От я для них три в одному, я для них мамочка, керівник і подружка.
Офіційна робота – це стаж і пенсія в майбутньому, легалізація праці і додаткові надходження до місцевого бюджету. Втім, у робітничих професіях зацікавлені далеко не всі, вважає директор Кобеляцького районного центру зайнятості Наталія Хейлик.
Працівники робітничих професій на сьогоднішній день такі необхідні, як слюсар, токар. Але, на жаль, є люди, які перебувають на обліку, мають такі професії, але не завжди бажають працевлаштуватися на такі професії, мотивуючи низькою заробітною платою.
У Полтавському районному музеї рушника імені Надії Бокоч понад 400 вишиваних полотен. Всі вони різні, індивідуальні і у кожного своя історія, вважає директор музею.
Різні за величиною, довгі, короткі, вузенькі, широкі, вишиті різними техніками – хрестиком, стіжком, гладдю, тамбурним швом і з найрізноманітнішими зображеннями. Це і птахи, квіти, вазон з квітами, дерево життя. І коли поглянути, роздивитися всі ці рушники, то жодного рушника одинакового, два одинакових рушника ми не знайдемо.
4 пітони та півсотні тарантулів. І це не всі екзотичні тварини, яких тримає у квартирі полтавець Сергій Філоненко. На кількох квадратних метрах тут співіснує кілька видів рептилій. Чи легко утримувати таких специфічних улюбленців, ділиться досвідом господар.
Это просто боязнь у людей, все. Так они абсолютно безобидные. То есть они со мной уже живут около 9 лет. То есть я от них ничего такого опасного <laughs> не было. Это все они любимые. То есть <laughs> больше кого-то одного-то нет. То есть всех люблю по-своему.
Перший в Україні комплекс, який спонукатиме водіїв пригальмовувати на в'їзді до населених пунктів, відкрили в Лохвиці. Відтак має знизитися аварійність. Нова конструкція – елемент спеціальної системи, яку активно використовують в Європі, США і Австралії.
Такі інженерні рішення, як островки, разом з кільцями, разом з переходами, це наш стратегічний план на 3 роки повищення безпеки руху в Україні.
Майже 315 мільйонів гривень. Такий економічний ефект від припинення порушень конкурентного законодавства. Це результат роботи обласного тервідділення антимонопольного комітету протягом 10 років.
Це показники такі, як на ринку житлово-комунальних послуг, на ринку заготівлі молока, на ринку утримання, ви знаєте ситуацію по місту Полтава по прибиранню в зимовий період, там у нас 31 мільйон економічний ефект від цих дій. Загальна сума і 3,5 мільйони у нас була справа по обленерго, де ми прийняли рішення, наклали штрафи, обленерго виконали. В межах розгляду справи вони знизили вартість послуг, такі як підвіз кабельних мереж на своїх опорах і так далі.
Одразу після укусу змії треба негайно промити рану чистою водою і відсмоктати отруту. Робити це має людина, в роті якої немає ніяких пошкоджень. Відсмоктувати необхідно не менше, ніж 15-20 хвилин, протягом яких також треба викликати швидку допомогу. Бригада має провести комплекс заходів, але за можливості краще зробити це самотужки, говорить виконуючий обов'язки завідуючого відділу анестезіології та інтенсивної терапії Полтавської обласної лікарні імені Скліфосовського Ігор Скоромець.
Обов'язково уражену ділянку тіла треба іммобілізувати. Як це робиться? Або якусь імпровізовану шину зробити. Обов'язково треба зняти із ураженої кінцівки прикраси, персні, браслети, зняти годинника. Якщо це нога, то розутися, обробити місце укусу зеленкою, йодом, бажано накласти давлючу пов'язку.
За тиждень споживачі Полтава Теплоенерго будуть платити більше за централізоване постачання гарячої води. Відповідні тарифи збільшилися нинішнього липня. Отже, у літню спеку саме час подумати, як економити на теплі. У Горішніх Плавнях вже економлять, зокрема на опаленні, завдяки очистці побутових стічних вод. Це місто освітлюють ліхтарі тільки із енергозберігаючими лампами, а будинки, які мають ОСББ, міняють систему опалення та встановлюють сонячні батареї на дахах. Деякі проекти фінансує винятково міська влада, а є і переможці грантів. У місті з енергоощадними амбіціями побувала наша знімальна група.
Від 12 до 16 тисяч кубічних метрів господарсько-побутових стоків за добу надходить на очисні споруди підприємства виробниче управління водопровідно-каналізаційного господарства. Комунальники у Горішніх Плавнях вирішили використовувати стоки, аби добути із них теплову енергію.
Стоки, які поступають, всі ви знаєте, що вони поступають вже, так сказати, розбавлені, підігріті, благодаря тому, що Город користується гарячою водою. Тому найнижча температура стоків, які надходять на очисні споруди, це 9 градусів. В літній період приблизно там 18.
Ця вода на підприємстві проходить кілька ступенів очистки.
Очисні споруди поділені на об'єкти: механічна очистка, біологічна очистка і об'єкт доочистки. Тобто це об'єкт біологічної очистки, от, який, як ви бачите, доволі таки непогано працює.
Потім циркуляційні насоси качають вже очищені стоки на теплообмінники. Основний процес виокремлення енергії тепла відбувається там.
Стоки с помощью теплообменников нагревают гликолевую смесь, которая попадает на вот эти два котла. В котлах происходит процесс, похожий, по сути, на принцип кондиционера, холодильника. То есть тепло из гликолевой смеси, это получается, которая имеет температуру от 10 до 20 градусов, вызывает испарение. Испарение, испаряется фреон, газ. При конденсации он выделяет тепло.
Саме цим теплом у комунальному підприємстві нагрівають воду для опалення й інших потреб. Енергозберігаючі технології дозволяють економити кошти.
Собівартість гігакалорії, яку ми обслуговуємося в теплових насосах, це 770 гривень. Практично, якщо брати опалення міста або опалення автономних котелень, це приблизно десь ми економимо 50-40% від собівартості продукції.
Цей проект запровадили торік. Його загальна вартість – 3 мільйони 800 тисяч гривень. Окупитися він має за 7 років. Підприємство має автономні електричні котли, але нині йому вдалося на третину зменшити витрати на електроенергію.
Якщо ми запустили би максимальну кількість об'єктів, тобто наразі було запущено десь 40%. Якщо ми запустили всі, то на протязі трьох років було б повна окупність цього проєкту.
Заощаджують у Горішніх Плавнях і на освітленні міста. Міняти лампи почали з кінця 2015 року. Тоді на вулицях з'явилося до півсотні нових.
Там, де <clears throat> центральні вулиці, як от, наприклад, проспект Героїв Дніпра, тут стоять світильники у нас по 60 Вт, от Ромашки теж. Тут 60 Вт стоять світильники, а вспомогательні вулиці, такі як Гірників, Молодіжна, то там стоять світильники по 30 Вт. <clears throat> Раніше всі були вони однакові 150 Вт.
До кінця минулого року на всіх ліхтарях міста встановили енергозберігаючі лампи. Це ще близько тисячі штук. Порахувавши вартість освітлення Горішніх Плавнів, у підприємстві «Міськсвітло» про своє рішення не пошкодували.
Сьогодні електроенергія стоїть 2,3 гривні з ПДВ за кіловат-час.
У нас за місяць, за рік, якщо взяти <clears throat> економію цих по електроенергії, то виходить, якщо були старі світильники, то ми тратили 1 470 000. А сьогодні ледовські світильники, це колісо, ми платимо 347 тисяч.
Під час капітальних ремонтів будинків ОСББ основний акцент теж роблять на енергозберігаючих технологіях. Мешканці цього 60-квартирного будинку виграли міжнародний грант на заміну інженерних мереж та встановлення індивідуального теплового пункту. Заплатили за це 36 тисяч гривень.
50% від вартості проєкту фінансує Європейський Союз спільно з програмою Організації Об'єднаних Націй. 45% від вартості проєкту – це співфінансування з міського бюджету виконується, і лише 5% – це кошти ОСББ. Загальна вартість проєкту, який виконали, вже впровадили, там остаточні якісь там доробки залишились, ОСББ «Рубін 18», це 632 тисячі.
Нові труби та вікна у чотирьох під'їздах встановили торік. Індивідуальний тепловий пункт запустили із грудня під час опалювального періоду. Проте економію мешканці уже відчули.
Узимку ми платили зрівняно з тим, що платили люди, які відносяться до ЖЕКів, ми платили за отоплення у половину менше. Не мерзли. Для мене оцієї температури, яка була по кімнатам, досить.
По отношению к дому напротив, вот это не ОСББ, без реконструкции. Да, значит, разница между ними у нас 245 187 гривен, да, а у них 320 563. Разница 70 чем-то тысяч.
У планах, щоб під'їзди та прибудинкова територія освітлювалися від сонячних батарей. Їх встановили теж у межах проекту. Ірина Соляник, Богдан Казирід для телетижневика.
Вдалої економії бажаємо всім нашим глядачам. Зустрінемося за 7 днів, коли в ефір вийде 1036 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!